Коли почався голод, люди почали голодувати. В нашому селі було два заядлих активісти, вони були революціонерами в революцію, боролись за, за свободу, равенство і братство. І тоді, значить, вони побачили, що люди голодають. Зерно вже зібрали, але у колгоспі, у, у складі було зерно на посівний фонд. І вони вирішили, що вони візьмуть частину, ці, ці два комуністи. Одного звали Сергій Рубан, другого звали е, Юк, е, Лук'ян Хотиненко. І вони вирішили вдвох з собою, що частину того зерна дати людям, чи по п'ять кілограм, чи по що, щоб люди пережили, значить, цей голод. За це, звичайно, їх зробили їм суд на селі, приїхали, їх вигнали з партії, але не арештували за їхні заслуги в революцію. І так вони були, значить, аж до часу, бо вже старші були, коли прийшли німці.
То їх арештували, але не судили.
Ну, їх судили, їх судили і вигнали з партії, але, але не засилали або не розстріляли, так як вони розстрілювали багато інших.
Їх судили.
Моя мама мусила йти у колгосп на роботу. Мій менший братик, йому було трошки більше як року. Мама мусила здавати його у ясла, о, а сама йшла на роботу. І от там ця жінка, яка дивилась за яслами, у неї було чотири сини і була найменша дочка. І вона, коли мама йшла на роботу, у нас була корова, і вона давала літру молока у ясла, щоб для мого брата. Його звали Борис. І, і та жінка роз... відливала воду своїй, молоко своїй дочці, меншенькій, а доливала води у, у, ту, у то молоко. І він, він дістав розслаблення желудку, і не було лікаря, і він помер. Оце, що я, що я пам'ятаю. І я що знаю, що в нас молоко ще було, але з хліба я, я не дуже пам'ятаю.
Бо була корова, ви мали корову.
Так, ну там всі мали корову, бо це ж все бідняки були, то... Але ви знаєте, що при совєтах ви мали корову, ви мали здати стільки-то літрів молока щоденно чи на, чи на тиждень. Ви мали курей, ви мусили здати стільки-то яєць від курки на тиждень чи, чи на місяць. Це, це вже була, значить, то.
І, і дуже мало лишалося вам.
Так, ну та звичайно, то тільки, я кажу, що те, що лишилось, то це тільки ті. Вони, може, були комуністами, але спочатку вони були патріоти, що вони роздали те, те, те посівне зерно, і, і то спасло в селі.